Благоустрій прибудинкової території у Покровську можливий завдяки програмі «200-200-200». Саме вона передбачає фінансову підтримку городян з будь-яких потреб. Так, мешканці будинку номер 1 а мікрорайону Южний, разом взялись за фарбування дитячого майданчика, що знаходиться у дворі. Дуже приємно, що акція наведення порядку присоединилися на мікрорайоні «Южний», дому 1 А. Ми з вами бачимо, що активне участь приймають мужчини. Женщини знаходяться вдома, займаються вихованням дітей, а мужчини наводять порядок. Все це продовжує. Продолжается... Программы 200-200, заказана краска. Каждый дом заказывал столько краски, сколько ему нужно было. Вот эта краска выделилась, и теперь мы с вами видим, что будет и в этом дворе очень красиво. Для наших детей все делается жильцами дома. Спасибо. Выделили краску нам для этих целей. Выделили новую горку в том году, которую мы тоже совместно с жителями дома установили. Наша детская площадка будет. по-новому виглядати, в нових цвітах, ярких. Щоб двір був зручним, безпечним і чистим, його потрібно підтримувати разом з мешканцями, вважають інспектори комітету самоорганізації населення, адже прибудинкова територія як частина домашнього простору. Підоділа для наших в першу чергу дітей, якби облагоражуємо наш двор. Всі бажаючі люди вийшли, жалко, що їх мало. Ну, в дальнейшем думаем, что увидят нашу работу и в дальнейшем будут выходить все больше и больше людей. Уже очень много домов у меня уже покрасили, привели свои придомовые территории в порядок. Хочу еще попросить жителей не только первого А дома, но и всего своего микрорайона просто активнее. Приймати участь в житті свого дома, при домової території не місце прикрашає людину, а людина місце. Якщо покровчани беруть активну участь у благоустрою двору, тим самим допомагаючи міській владі змінювати місто на краще. Первочеред завжди нужна починати з себе ні на кого так тикати пальцем. Тому подобное. Спасибо, конечно, да, что нам выделяют материал на это. А Руслан Валерьевич, еще отдельное спасибо за это все, за то, что это выделяется материал, он за нас не забывает и за детей также не забывает. Сейчас очень много, как бы настроен на детям, детям, э, ну, счастливые дети, можно сказать, все красиво, все хорошо. Пусть и маленькая, но это есть, поэтому мы очень рады. Спасибо городскому голове, мы очень рады, честно.